Що впливає на розмір твоєї майбутньої пенсії? По-перше, для того, щоб в шістдесят років е, мати право на державну пенсію в Україні чоловікам та жінкам треба мати страховий стаж тридцять п'ять років. Якщо стажу страхового недостатньо в шістдесят років, то його можна докупити або працювати до шістдесяти трьох років, або до шістдесяти п'яти. Я про це буду розповідати в наступних своїх відео. Не перемикайся. Дуже важливо знати, ти працюєш на загальній системі оподаткування чи ти ФОП. Це дуже важливо, тому що пенсія нараховується цим двом категоріям майбутніх пенсіонерів по-різному. Я теж про це буду розповідати в своїх майбутніх відео. До речі, я записала відео і загрузила його на своєму каналі в Ютубі. тридцять дві хвилини я розповідаю про українську пенсію. Що про це говорять українські міністри, що про це говорять діючі українські пенсіонери, як нараховується пенсія, там всі деталі, нюанси. Ще я там розповідаю про те, що можна зробити для того, щоб підготуватися до свого золотого віку. Як це має бути і як це є на сьогодні в розвинутих країнах світу. Якою буде якість вашого життя в віці шістдесят плюс, залежить від того, є у вас гроші чи нема у вас грошей. Це питання тільки е, сама людина може е, поставити сама за себе. Тому подивіться це відео, будь ласка, в описі до цього відео та в коментарях буде посилання. Підписуйтесь на безкоштовну консультацію, порахую вашу майбутню пенсію. Не перемикайтесь, далі буде.